Народні обранці стають ближчими до людей. Роман Чернега, депутат Верховної Ради України, відкрив чергову громадську приймальню у місті Тисмениця. Крім того, місцеві мешканці тут матимуть змогу звернутися за допомогою і до районних та обласних депутатів від політичної партії «УДАР».
Три у Івано-Франківську, по одній у Калуші та Галичі, а тепер ще й у Тисмениці. Народний депутат України Роман Чернега розширює громадські приймальні. Каже, завдяки їх роботі він має змогу разом з однопартійцями від політичної партії «УДАР» частіше зустрічатися зі своїми виборцями. Та найголовніше – допомагати вирішувати їх проблеми.
Я буду намагатися якнайчастіше здійснювати прийом, оскільки визначеного округу у мене немає, то прийом хочу проводити по всіх районних центрах, по можливості далі заїжджати вже і в села, в селище, щоб якомога більше поспілкуватися з людьми, вислухати, що, скажімо, є найболючішим і найпріоритетнішим у кожної людини чи нашого регіону, краю.
Люди зможуть звертатися з любими проблемами, яка проблема людини буде, чи юридична, чи фізична, ну, яка проблема людей буде, з такими проблемами вони будуть звертатися. І будемо старатися вирішити їхні всі проблеми.
Наразі вже більше сотні звернень від громадян було зареєстровано у громадських приймальнях Романа Чернеги. Народний депутат зізнається, переважно вони стосуються коштів, але є також скарги на бездіяльність влади на місцях, на стан доріг, безробіття та інші проблеми. Окремі вдалося вирішити одразу, деякі через депутатські звернення і запити, інші ще чекають відповіді. Перший день роботи громадської приймальні у Тисмениці також дав свої плоди. Галині Петелюк, мешканці села Пшеничники, ударівці пообіцяли посприяти у вирішенні питання відкриття дитячого садочка в її населеному пункті.
Дуже важливо, щоб були приймальні, куди звернутися саме до людини, достукатися своїми проблемами, своїми якимось такими потребами. І дійсно та людина вислухає і допоможе у всякій потребі.
Незабаром поспілкуватися зі своїми обранцями та звернутися з проблемними питаннями матимуть змогу і мешканці Тлумача. Там також відкриється громадська приймальня депутатів від політичної партії «УДАР».